По проспекту Миру, тридцять шість у Полтаві замінюють сто метрів трубопроводу. Нова поліетиленова труба має термін експлуатації п'ятдесят років, що вдвічі більше, ніж у старої залізобетонної, говорять працівники комунального підприємства «Полтававодоканал».
На цій ділянці каналізаційного колектора утворилося провалля, і підприємство вирішило його конструювати методом проколу за допомогою протяжки поліетиленової труби через землю діаметром шістсот міліметрів.
Тут пролягає самопливний каналізаційний колектор «Левада», введений в експлуатацію тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Матеріал трубопроводу – залізобетон, тож нині використовувати цей трубопровід не дає змоги сульфатно-газова корозія. Для забезпечення сталої роботи колектора та недопущення його зупинки водоканалівці змонтували тимчасову каналізаційну насосну станцію та проклали напірну каналізаційну мережу в обхід аварійних ділянок.
Зараз ця ділянка обнесена насосною станцією, яка перекачує, відводить, скажімо, стоки через пошкоджену ділянку. Тому мешканці ніяких дискомфортів не відчувають.
Роботи ускладнює глибина залягання колектора, нестабільні ґрунти та інші фактори, говорять в комунальному підприємстві «Полтававодоканал».
Глибина цього колектору близько п'яти метрів, нестабільні ґрунти, це пісок, який є нестабільний, і високий рівень ґрунтової води, тому що рядом річка, і вона замиває це буріння, яке йде, тому це одна із складностей в цьому полягає.
Аби не допустити ще більшої руйнації комунікацій, підприємство ремонтує їх за власний кошт, не чекаючи грошей від територіальної громади, говорять фахівці «Полтававодоканалу». Роботи планують завершити до кінця вересня.